Доброго ранку, дітки маленькі. Сонце промінчик вам шле золотенький. Тож ви вставайте вже, умивайтесь та за справи швиденько приймайтесь. Дітки, я зустріла дівчинку Ясю, і вона мені розповіла дуже цікаву історію, що з нею сталося. Ось послухайте.
Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи із трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Стільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись, це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в мене гарбуз з смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша серед всіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся й собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що як свинки під сонцем лежать. Чи червону моркву, чи салат, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шинкувати, чи горошок, щоб зривати стрючки. Узяла Ясюня по зернятку буряків і моркви, те й те. Буде у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Малята, це дівчинка Ясочка. Вона хоче, щоб в неї була своя власна ділянка городу, але не знає, які саме інструменти їй знадобляться. В коморі її батьків багато різних інструментів та предметів. Серед різних інструментів і предметів треба відібрати ті, які потрібні для роботи в саду та на городі. Тож давайте допоможемо Ясочці.
Дітки, за допомогою чого перекопують город та обкопують дерева? Так, за допомогою лопати. Яким інструментом вирівнюють землю після перекопки? Вірно, граблями. За допомогою чого поливають рослини після висадки? Звичайно, лійкою. Яким інструментом підрізають дерева в саду? Так, садовими ножицями. За допомогою чого білять стовбури дерев? За допомогою щітки. Подумайте і скажіть, за допомогою якої машини сіять та орять на великих полях? Все вірно, за допомогою трактора. Ви зібрали усі потрібні інструменти. Тепер Ясочкина ділянка буде найкраща. Молодці! Йде робота, радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, цілує дітвору.
Малята, у Ясі дуже гарна грядка. А у вас є така грядка? Нам з Ясею дуже цікаво. Тож до нових зустрічей, до побачення!